Вітаю, шановні телеглядачі, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. І це програма «Право на правду». Прямо зараз будемо говорити про ситуацію на фронті та навколо. З Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава! У вас сьогодні світло краще і вас краще бачимо, ніж завжди. Не знаю, з чим це пов'язано, але сьогодні краще, ніж завжди. Слухайте, ну давайте поговоримо спочатку все ж таки ще за Китай. Оця повітряна куля, я думаю, ви бачили цю історію з повітряною кулею. Слухайте, ну є питання, в мене я ще не зрозумів, що там відбувається. Хоча Пентагон там давав пояснення, що це все ж таки була китайська розвідка. А мені цікаво, слухайте, вони ж супутники запуска-, запускали, китайці. Навіщо їм проводити кулями розвідку, якщо є супутники? Тобто, як це розуміти?
Справа в тому, що будь-яка розвідка, вона складається з кількох складових. Це космічна розвідка, аерокосмічна розвідка, це агентурна розвідка, розвідка, яка досліджує за допомогою осінтних технологій, все, що цікавить сторону, яка здійснює ті, ті самі дослідження. Думаю, що це цілий комплекс заходів, адже очевидно, що на сьогоднішній день є дві країни, супердержави, які мають між собою суттєву конкуренцію. З одного боку Китайська Народна Республіка, з іншого боку Сполучені Штати Америки. Ми ж не чули з вами повідомлення, що над просто просторами Російської Федерації ті самі кульки китайські літали. Ні. Бо що там дивитися і шукати за допомогою тих, тих самих е, повітряних куль, якщо е, російські корупціонери за невеличкі відносно гроші розповідають про, про всі таємниці російського військово-промислового комплексу.
Угу. Зрозумів. Тобто не виключаємо все ж таки, що дійсно це була розвідка.
Я думаю, що нам слід звертати увагу на офіційні заяви представників Пентагону. Зараз вони заявили про те, що частину обладнання, яке було затоплено поблизу узбережжя Америки, піднято з дна, воно досліджується. Це очевидно, що це устаткування та обладнання не буде передаватись китайській стороні.
Угу.
І також очевидно, що зараз американські наші партнери будуть працювати над тим, щоб зрозуміти, що саме за обладнання використовує для розвідки Китайська Народна Республіка, і відповідно будуть вживати заходи для того, щоб знівелювати ці потужності е, китайської розвідки за допомогою відповідного устаткування. Будь то е, засоби радіоелектронної боротьби, чи, можливо, якісь інші заходи, які будуть е, працювати саме на те, щоб утаємничити визначені е, об'єкти на території Сполучених Штатів Америки від е, дуже прискіпливого погляду з території Китайської Народної Республіки.
Угу. Зрозуміло. Так, наступна новина. Слухайте, і питання у нас комплексне. Комплексне, причому тут ем, наслідки і, і привіди, вони одразу якось один на одного наклалися. Давайте подивимося спочатку відео коротке.
Успешным проектом. Ну, в том смысле, что цели достигнуты. Какая из стран э, может тоже пойти по этому пути? Киргизия, Казахстан, вокруг России.
Сейчас э, на эту роль э, приглядывают Молдову, э, прежде всего потому, что поставили, смогли поставить э, достаточно специфическими методами, далеко не свободно-демократическими, во главе страны президента, которая э, ну, просто рвется, сама рвется в НАТО. Она имеет румынское гражданство, она готова объединяться с Румынией э, и вообще готова практически на все.
Ну що, бачимо таку собі гіпотетичну і практичну погрозу з боку цього неповажного пана Лаврова на бік Молдови. І у той час я гортаю стрічку і бачу таку новину, що Молдова готує закон або чи вже готовий законопроект про вхід в її країну дружніх, дру, дружніх яких, сто, сто, якихось сторін із військовою, із військовою підтримкою. Тобто, слухайте, і мені, і мені цікаво, а чи може таке статися ще у двадцять третьому році? У двадцять третьому році, і це...
Цілком, цілком ймовірно, що таке може статися, бо уряд Молдови в першу чергу опікується національними інтересами Республіки Молдова. І якщо вони бачать, що ризики для фактично для самого факту існування Молдови існують з боку е, загроз е, через призму агресивної політики Російської Федерації, то, думаю, вони можуть вдатися і до таких технологій, і до таких опцій. Адже очевидно, що дружня до Молдови Румунія буде всіляко сприяти е, своєму братньому народу і буде допомагати протистояти. Єдине, як це буде корелюватися з тим, що е, Румунія де факто і де юре є країною членом Північно-Атлантичного альянсу, і у разі створення бойових зіткнень на території Молдови між російською армією, якщо це станеться, та румунською армією, це фактично буде означати відкриту війну між Румунією та е, Російською Федерацією, а Румунією, а це значить НАТО. І з одного боку, а з іншого боку Російська Федерація. Питань дуже багато, але в будь-якому разі ті сигнали, які ми чуємо, вони наголошують на наступному. Світ більше не довіряє жодній миролюбивій заяви, яка лунає з Кремля. Бо вся, всі ці заяви брехня, вони які нічого спільного з реаліями, реаліями не мають. Путін продовжує свою агресивну політику, імперську політику, і тому єдиний спосіб захиститися від цієї агресії – це створювати союзи, це посилювати власні збройні сили, це єдиний шлях, який може забезпечити сталий мир.
Цікаво, дійсно цікаво, як вирішиться це питання, бо це дилема. Кожна країна з ядерного клубу або з країн НАТО, яка може долучитися ось до цієї ініціативи по молдавської, то ну, буде дилема. Буде дилема. А ось якщо це будемо ми, Україна, то тут може і не буде такої дилеми, бо ми фактично і так знаходимося у стані війни з Російською Федерацією. Тому не знаю, я більше думаю, що це будемо ми. Мені, мені так здається. Мені так здається, бо це, дивіться, я просто багато з ким а, спілкувався, і зараз багато хто каже, взагалі, от стосовно долучання країн НАТО і країн ядерного клубу, і кажуть, що це, ну, вирогідність не дуже велика. А ось ми можемо, бо, бо, бо більше там не так багато і народу, і контингенту цього російського, там тисяча двісті, двісті осіб. Єдине, єдине, що, що армія, я коли побачив, що навчання проводилося у Молдові, то в них армія там всього-навсього чотириста людей була, щось таке. Я так дивився на цю історію. Самі вони неспроможні, дійсно, бо повинні це вирі-, повинні це вирішувати разом з кимось. Поки полишимо це питання, будемо чекати, як там приймуть той, той законопроект, як воно буде далі, але дійсно вектор, вектор позитивний, бо нам на наших кордонах не потрібна ця історія, вона тільки, тільки відтягує всю, всю цю маячню. Слухайте, далі рухаємось, далі, далі. Ну, про танки всі поспілкувалися, а я бачив вчора, вчора відео Бредлі. Бредлі США відвантажують такі собі машини. Слухайте, які задачі призначені виконувати ці машини? Бредлі.
Надзвичайно потужна бронетехніка. Самі американці називають Бредлі не танками, але винищувачами танків. Ну і насправді так, так воно і є, адже під час військової операції армії Сполучених Штатів Америки в, в Іраці з буря в пустелі, саме, саме на Б М П Бредлі припадає найбільша кількість уражених іракських танків.
Ага. Mm.
Комплекс протитанкової боротьби ТОУ, який встановлений штатно на цій бойовій машині, потужна гармата двадцять п'ять міліметрів, яка працює з ювелірною влучністю, устаткування, в тому числі і засоби зв'язку, які створюють таку єдину мережу, в якій застосовуються ці бойові машини, створює мені, для, особисто для мене, впевненість в тому, що ця техніка буде а, в нагоді для українських сил оборони, і вона продемонструє найкращі свої властивості під час не лише проведення оборонних боїв проти російської армії, а й під час проведення контрнаступальних заходів з метою звільнення території нашої країни кордону дев'яносто першого року.
Угу. Угу. Цікаво, цікаво подиви-, подивитися на ефективність проти російської зброї. Будемо уважно, уважно за цим пильнувати. Слухайте, Інститут вивчення війни каже, що Путін не піде на ядерну ескалацію, бо хоче зберегти свій статус. Слухайте, про який такий статус взагалі йдеться і як він зміниться після можливої ядерної ескалації?
Ну, справа в тому, що Путін має дуже, дуже серйозні геополітичні плани, але ж не має можливості їх зреалізувати.
Серед іншого, такий стан називають імпотенцією. Чи є імпотентним політиком Путін? Очевидно, що бо весь світ дізнався про його неспроможність реалізувати те, ті амбітні плани. А скільки розмов було, скільки розголосу було у грудні двадцять першого року, коли він вимагав від країн НАТО відійти на кордон дев'яносто сьомого року. Очевидно, що українська армія довела всьому світові, що путінська армія – це абсолютний фейк. І все те, що російська пропаганда створила протягом останніх двадцяти років про непереможність російської армії, все це виявилося такою повітряною бульбашкою. Але ж куль, кулька з Китаю прилітає на, на територію Сполучених Штатів Америки, вона виконує певні розвідувальні завдання. А от інформаційна кулька, яка була створена російською пропагандою, вона просто вибухнула, лопнула, і всі чітко зрозуміли, що Путін може розповідати все, що завгодно. Я завжди дивуюсь, на що звертають увагу на будь-які інформаційні вкиди за підписом Путіна чи його оточення, бо ми ж розуміємо, що щоразу російські політики брешуть, тільки не відкривають рота. Але тим не менше, Росія на сьогоднішній день входить до Ради безпеки ООН, тож ми маємо зважати на неї, але ж і працювати над кейсом, який звідти прибрати. Бо я згадую події далеко тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тільки Радянський Союз здійснив агресію у відношенні суверенної Фінляндії з Ліги націй, то, то Радянський Союз викинуло. Ще й навіть зачинили двері і не пускали до завершення Другої світової війни. А тут відбуваються якісь дивні процеси, які пов'язані там з певною толерантністю чи не розумію, з якими ще процесами.
Мгм.
Тому очевидно, що так само, як нам з вами потрібно одужувати після грипу, так само і треба щось робити з тією путінською Росією, бо те, що зараз відбувається, це неприпустимо.
Мгм. Неприпустимо, бо я вам так скажу, що грип може перейти в якусь хронічну історію, яку, так, яку складніше. Тільки сьогодні також був у лікаря, подивився моє, моє ротову полость, сказав, що все добре, але потрібно лікуватися. Так, слухайте, така, така собі, я думаю, також от до цього питання, що тут, мабуть, йде річ про дипломатичний імунітет. От кажуть, у кожного лідера країни є якийсь там от дипломатичний імунітет, і не можна його просто так вбивати. Можна там, це можливо тільки там через якось, через трибунали, через якісь такі складні процеси. А ось тут кажуть, що дійсно, якщо Путін може все ж таки піти на цю ядерну ескалацію, ескалацію, то всі ці дипломатичні імунітети будуть повністю скасовані. І далі це вже дике поле. Це вже дике поле, і ніяких гарантій ніхто йому не дає, що до нього там прилетить, чи десь він щось куштує, чи взагалі якось, тобто далі вже туман війни повністю спокутує цю всю історію, починається вже зовсім інша війна. Слухайте, а от давайте поговоримо трохи про мотивацію військових. Тут зараз оця галасанина навколо цієї всієї історії, що скасовують якісь доплати, виплати. Що з цього приводу думаєте, що там кому, що скасовують і як воно буде?
Справа в тому, що питання війни і все, що пов'язано з нею, є надзвичайно чутливими темами. І справа в тому, що на війні взагалі сприйняття чорного, білого, справедливого, несправедливого сприймається надто різко.
Угу.
Але ж ми маємо бути свідомими наступному. Не може бути однаковими виплати для військовослужбовців, які знаходяться в навчальних центрах та на полігонах на Західній Україні, і тим військовослужбовцям, які знаходяться на другій лінії оборони десь поблизу Бахмуту. Тому очевидно, що має бути певна градація, і працювати треба не над збільшенням додаткових там премій, а працювати треба уряду над збільшенням базового а, формату грошового забезпечення. І це було зреалізовано в рамках цієї ініціативи українського уряду.
Угу.
Тобто фактично зараз найменша зарплатня у українського війська буде складати трошки більше, ніж двадцять тисяч. Донедавна це була сума в тринадцять тисяч.
Угу.
На, якщо ми подивимось на загальноукраїнський ринок праці, то очевидно, що на тринадцять тисяч дуже багато пропозицій, вакансій взагалі в, в українському середовищі, в українському виробництві, тому часто густо е, за таких умов пропозиції щодо роботи від українських сил оборони були б не такими, скажімо так, ласими. А коли грошове забезпечення на найнижчому рівні дорівнює двадцять тисяч плюс, то це відповідно вже підвищує конкурентоспроможність армії і них сил оборони на ринку праці. І це добра новина. Бо премії сьогодні є, завтра їх не буде, тому виходимо з наступних міркувань.
Добре.
Кожен має отримувати по заслугах за свої вчинки, за свої вправи.
Угу.
Ті воїни, які знаходяться на передовій, вони і ведуть бої безпосередньо проти ворога, вони і далі будуть отримувати ті самі стотисячні надбавки щомісячно. Ну а ті, так.
Навіть більше я чув. Слухайте, навіть більше, там сто двадцять, щось таке кажуть.
Ну, а ті військовослужбовці, які знаходяться в тилових районах, дуже за сотні кілометрів від фронту, виникає питання, а їм за які заслуги?
Угу. Так, дійсно, я також над цим міркував і з хлопцями спілкуюсь. Дійсно, це складне питання. Вони кажуть, ну, бачиш, Геннадій, ну ось, от ми на нулі, ми тут працюємо. І тут, говорять, ти зрозумій, це ж не, не праця, не робота така, що ти відпрацював місяць і все, отримав зарплатню. Ні, тут кожного дня потрібно вижити. Вижити, встояти, втримати позицію, не, не бути там на трьохсотим, не стати там і таке інше, і таке інше.
Да.
Тобто це, ну, така дійсно складна історія. Подивимося. А ще я помітив, що, ну, ми пластично рухаємось. Якщо там щось, якісь негаразди будуть, то я думаю, може і, і, пере, і цю переглянуть цю історію. Подив, подивимо, подивимось, поки так вирішили, ну, будемо, будемо дивитися. Слухайте, розвідка повідомляє. Розвідка повідомляє, що ворог готує посилення наступу на Лиманському напрямку в бік Кремінної протягом найближчих десяти днів. Там якась буде активізація, чи дійсно так?
Район Лімана, район Кремінної, район Куп'янська. Саме там зосереджені підрозділи сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації. Вони певним чином відновилися, вони посилилися чмобіками і вони готові до бойового застосування. Саме там, наголошує українська розвідка, можливий і, і ймовірно, станеться найближчими днями наступ путінської армії.
Угу.
Чи стане це він вдало, я маю дуже серйозний сумнів, адже якщо ми з вами знаємо про це, то відповідно український генеральний штаб знає про те, що путінська армія формує там ударне угрупування.
Угу.
Відповідно, докладає всіх зусиль, щоб зменшити будь-які негативні наслідки від такого наступу путінської армії. Взагалі, якщо ми подивимось на східний фас російсько-українського фронту, там йдуть запеклі бої на п'яти напрямках. Тобто, крім згаданих нами напрямків на Куп'янськ та Ліман, запеклі бої відбуваються в районі Бахмуту, складна ситуація в районі Авдіївки, на Угледар постійно здійснюються ворожі атаки, але ж ми бачимо, мартиролог російських втрат зростає, за минулу добу більш ніж тисячу російських чмобіків та інших вояків стали добрими російськими, тобто двохсотими, а територіальних здобутків немає.
Угу.
Хоча, знову ж таки, ми в жодному разі не можемо недооцінювати ворога і розуміти, що надзвичайна, буквально пекельна ситуація на всіх п'яти напрямках на східному фасі російсько-українського фронту. Росіяни давлять, наші сили тримаються, перетворюючи на попіл путінську армію.
Угу.
Не лише особовий склад, а й так само бронетехніка, танки перетворюються на попіл, бо є чим працювати, є проти кого працювати. Ну а про мотивацію годі й казати, наші хлопці воюють заради нашого майбутнього, заради того, щоб знищити ворога, який зі зброєю в руках вдерся на нашу землю.
Да, з- повністю, повністю з вами згоден. І я думаю, ви помітили, я тут сказав, не відбудеться наступ, а посилиться. То так чи інакше, я бачу, що наступ з боку ворога, він йде, він, він от постійно. І ці стрілочки на мапі, і, і ситуація, про яку ми кажемо, тобто воно тільки там збільшується або повертається, до, як відкатується до якоїсь такої сталої, е, ста-, ста-, все ж таки сталого вектору. Тобто вони не спин-, не спиняються так чи інакше. Тому я не знаю про це. Це до того, що супернаступ, супернаступ, він відбувається кожного дня, фактично. Вони давлять і давлять, давлять і давлять. Слухайте, тут, е, волиняни переймаються, кажуть, що, е, ворог, ворог може накопичувати техніку для диверсії на Волинському напрямку, начебто туди якусь техніку перекидає.
А, пане Геннадію, а крім того, що ми з вами інформуємо суспільство щодо подій на фронті, ми з вами працюємо над кейсом е, руйнації міфів та е, жахливих чуток.
Угу.
Бо ці ж чутки – це робота е, російської ПСО, яка спрямована на роздмухування ситуації в українському середовищі, створення панічних наслідків, мовляв, все пропало, ми всі загинемо, бо на нас Ворог з усіх боків наступає. Наступає якими силами і засобами. Чи має Путін стільки сил та засобів, щоб зреалізувати усі свої плани, повністю захопити територію нашої країни? Ні, немає. Він у лютому двадцять другого року це намагався зробити більш професійним військом, яке мало набагато більше потужності та ресурсів, але нічого нового не вийшло. Що стосується напрямку з території Брестської області на Волинь, то відповідно навіть ті підрозділи армійської авіації, там йдеться в першу чергу про штурмові та штурмові гелікоптери, навіть ці дванадцять, здається, одиниць вертольотів переміщені були з аеродрому Лунінець туди ближче до Мачулищів, це в район е, Мінська. Тобто зараз не йдеться про те, що путінська армія виводить ту саму авіацію, яку задіяла в нещодавно проведених навчаннях, спільних навчаннях з армії союзних держав Росії та Білорусі. Але те, що ця техніка зараз не знаходиться в безпосередній близькості до українського кордону, це очевидно. Ну і відповідно українські сили оборони дуже уважно відслідковують переміщення ворожої авіації. І разі, якщо вони сунуться через держкордон, ми маємо сили, засоби, ресурси для того, щоб ті вертольоти, які поки що совуються на території Білорусі, дуже швидко перетворилися на попіл, приземлившись на е, прикордонні України після того, після ураження відповідними засобами протиповітряної боротьби.
От абсолютно з вами згоден. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До нової зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.